В Україні суд вперше визнав фактичні шлюбні відносини між двома чоловіками. Деснянський районний суд міста Києва встановив факт спільного проживання однією сім'єю між двома чоловіками. Сторони подавали заяву до суду про визнання юридичного факту, оскільки один із них є дипломатом та працює за кордоном, а іншому Міністерство закордонних справ відмовило поїхати разом з ним, оскільки вони не є подружжям. Все тому, що відповідно до Сімейного кодексу України шлюб є сімейним союзом між чоловіком та жінкою. Чоловіки повідомили, що з 2013 року вони проживають разом та ведуть спільне господарство. З 2017 року вони провели фактичну цивільну реєстрацію одруження, а в 2021 році уклали свій шлюб онлайн у штаті Юта, США. Крім того, суд допитав свідків, які підтвердили, що чоловіки дійсно проживають разом та ведуть спільне господарство та купували майно разом. Врешті суд визнав фактичну наявність шлюбних відносин між двома чоловіками. У рішенні зазначено, що відповідно до статті 21 Конституції України усі люди є вільними і рівними у своїх гідностях та правах. А також відповідно до рішення Конституційного суду від 3 червня 1999 року до членів сім'ї належать особи, які проживають разом та ведуть спільне господарство. Також суд послався на статтю 8 Європейської конвенції з прав людини, відповідно до якої кожен має право на повагу до сімейного і приватного життя. Зважаючи на вище викладене і відповідно до того, що сім'я і сімейні відносини належать до найважливіших сфер правового регулювання, суд вирішив задовольнити дану заяву. Суд дійшов висновків, що вимоги заявника є обґрунтованими, підкріплені доказами та підлягають задоволенню. Тому можна зробити висновок, що з кожним днем судова практика змінюється відповідно до європейських стандартів. Тому, якщо у вас виникне схожа ситуація, можете звертатись до адвокатського об'єднання «Правда» за надання правової допомоги.